В ефірі «Експрес-новини». Я Вікторія Єрмолюк і кореспонденти телеканалу С Т Н підготували свіжу добірку новин. У січні цього року у Нововолинську зареєстровано шість пожеж. Питання реструктуризації пенсійних фондів обговорили у Нововолинську. Карантин у місті не продовжуватимуть. Про це і більше далі. Народний депутат України, лідер опозиційної фракції Радикальної партії Олег Ляшко заявив, що перед президентом стоїть важкий вибір – власний добробут і бізнес-партнери чи інтереси українського народу. На жаль, вибір не на нашу користь. Таку думку висловив головний радикал країни у програмі «Право на владу».
Нагадаємо, днями у відставку подав міністр економічного розвитку та торгівлі Айварас Абромавичус. Пояснив він це втручанням у свою роботу першого заступника фракції «Блоку Петра Порошенка», бізнес-партнера та друга президента Ігоря Кононенка, який начебто бажав встановити контроль над деякими держпідприємствами. Останній звинувачення спростовує. Про причини та наслідки владної кризи, зокрема відставку міністра Абромавичуса, говорили напередодні у програмі «Право на владу». Серед гостей студії народний депутат, лідер опозиційної фракції Радикальної партії Олег Ляшко. Щодо рішення міністра економічного розвитку та торгівлі про відставку, а також про його звинувачення на адресу народного депутата з фракції «Блоку Петра Порошенка» Ігоря Кононенка висловився Олег Ляшко. Головний радикал країни зазначив, для мене не потрібно ніякого поліграфу, щоб зрозуміти, що Абромавичус у даному випадку каже правду. І саме тому я публічно з парламентської трибуни звернувся до Кононенка з вимогою скласти депутатський мандат.
Для широкого загалу невідомо, хто такий Кононенко. Якби не цей скандал і вчорашня заява Абромавичуса, я думаю, що десять, дев'ять з десяти не сказали б. Але це для широкого загалу. Зате пан Кононенко дуже широко відомий у вузьких колах. Усі в парламенті знають, що Ігор Кононенко – це найближчий бізнес-партнер президента Порошенка. І якщо треба вирішити якісь питання, то це треба йти до Кононенка, до Березенка, там є ще кілька таких діятелів, про які знає весь парламент. Тому, наприклад, для мене не треба ніякого поліграфа, щоб зрозуміти, що Абромавичус в даному випадку каже правду. І саме тому я сьогодні публічно з парламентської трибуни звернувся до Кононенка з вимогою скласти депутатський мандат. Адже коли е, Кононенко каже, що він пішов тимчасово заступника керівника фракції, щоб не впливати на розслідування, я думаю, що цього недостатньо. Насправді справа Кононенка – це тест для президента Порошенка на відповідність його слів про боротьбу з корупцією, про побудову демократичного, чесного суспільства і їхніх дій.
Бо у нас ловлять сьогодні боротьба з корупцією обмежується митниками, податківцями, рядовими. Боротьбу з корупцією треба починати з влади.
Також народний депутат висловив думку, що перед президентом стоїть важкий вибір – власний добробут і бізнес-партнери чи інтереси українського народу. Поки що імітація реформ, кадрові рішення та корупційні скандали у провладній партії свідчать про одне – вибір Порошенка очевидний і він, на жаль, не на нашу користь.
Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, що готовий піти у відставку, але лише в повному складі Кабінету міністрів і в тому випадку, якщо Рада ухвалить рішення про недовіру уряду.
Про це він сказав, відповідаючи на запитання нардепа Мустафи Найєма, повідомляє телеканал Новин двадцять чотири. Ми всі прийшли однією командою і ми будемо працювати далі однією командою. І якщо буде ухвалено рішення про те, що ця команда повинна бути змінена, ми підемо всі разом, заявив прем'єр. При цьому Яценюк додав, що буде боротися до останнього. Нагадаємо, четвертого лютого четверо міністрів вирішили відкликати подані раніше заяви на звільнення. Тільки міністр економіки Айварас Абромавичус заявив, що не змінить рішення про відставку.
Перші групи Головного управління Національної поліції у Волинській області взяли участь в атестаційному тестуванні. Його проводять з метою об'єктивного та неупередженого з'ясування спроможності поліцейських за професійними та особистісними якостями виконувати службові обов'язки.
Про це інформують у секторі комунікації Головного управління Нацполіції у Волинській області. Зокрема, тестування передбачає перевірку рівня загальних навичок працівника, а також рівня знань основних нормативно-правових актів, які регулюють професійну діяльність поліції, наприклад, Конституцію України, Закон України про національну поліцію, Кримінального кодексу, Кримінально-процесуального кодексу та законів України про оперативно-розшукову діяльність і запобігання корупції. Проходять поліцейські також і психологічні тести. Під час тестування поліцейським заборонено користуватися електронними приладами, підручниками, навчальними посібниками, іншими матеріалами, а також спілкуватися один з одним. З наступного понеділка, восьмого лютого, розпочнуть роботу атестаційні комісії. Вони оцінюватимуть професійні та особистісні якості працівників і прийматимуть фінальні колегіальні рішення щодо придатності до служби у поліції. В атестаційних комісіях працюватимуть також і представники громадськості, ЗМІ та правозахисних організацій.
Уже понад рік не на передовій, а у судах воює волинянин Андрій Федун. Після повернення із зони АТО йому дали земельну ділянку у селі на березі Світязя. Проте односельчани, які довгий час користувалися цією землею, віддавати її не збираються.
Про це йдеться у сюжеті перших західноукраїнських новин «Огляд дня» на телеканалі ЗІК. У свої тридцять сім років Андрій бачив чимало: спочатку Майдан, потім війна, Іловайський котел, згодом і полон.
Спочатку у росіян, далі у чеченців і сепаратистів. Його неодноразово вели на показові розстріли, знущалися, відбили ледь не усі внутрішні органи. Ми всі там стояли, щоб люди, які живуть не тільки в нашому селі, а й в Україні, щоб вони спали спокійно. Немає поваги від тих людей, які подали на мене до суду, і нема поваги до тих людей, які воювали, поклали життя своє або повернулися звідти каліками, розповідає демобілізований боєць Андрій Федун. У селі Світязь, де чоловік живе з родиною, земля на вагу золота. Коли виникла потреба виділити ділянку тутешнім бійцям, землі місцеві депутати не пошкодували. Андрієві Федуну дісталося двадцять дві сотих гектара, на які він одразу отримав право власності. Однак понад двадцять років на цій ділянці господарює родина, що мешкає поруч. Сім'я лише платила за користування землею, проте жодних документів немає. Вони кажуть, що постійно за нею доглядали багато років і що я в них її забрав. Я не проти хлопців-вояків, я їх люблю, хочу, щоб вони мали хороші місця, а не оці кусочки і непотріб, що їм дають, розповідає Надія Димон, яка також висуває претензії на земельну ділянку. Попри те, що жінка переконує, ділянка проблемна і її затоплює, поступатися цим ласим шматком біля озера не хоче. Я не в нього хочу забрати, мені ніхто не повідомляв, що це не моя земля. Хай би тільки сільська рада повідомила чи подала на мене в суд, якщо я двадцять п'ять років незаконно її обробляю. Документів наразі в мене немає, бо у сільській раді не хотіли мені дати документів, стверджує Надія Димон. Ця родина мешкає у селі Світязь із дев'яностих років. Для житлового будівництва вони мають наразі чотири земельні ділянки загальною площею майже один гектар, розповів голова сільської ради Світязя про те, скільки землі вже має родина Димонів. Повернути собі цінні сотки землі люди вирішили через суд. Заяву подала донька Надії. Та на перше слухання жінка не приїхала. Розгляд справи перенесли. Відтак Андрієві, який чи не щомісяця змушений лікуватися через травми, отримані на війні, судова тяганина тільки додає клопотів.
Карантин у Нововолинську не продовжуватимуть. Про це нашим журналістам сьогодні повідомив головний лікар міської центральної лікарні Віктор Мороз. Тож розпорядження міського голови Віктора Сапожнікова про запровадження карантинних заходів до п'ятого лютого залишається в силі. І вже в понеділок навчально-виховний процес у нововолинських школах та дитячих садочках продовжиться.
Чи продовжувати застережні заходи керівництво міста вагалося до останнього, адже рівень захворюваності продовжує залишатися високим, розповів головний медик міста. Моніторинг захворюваності проводили щоденно. Згідно із його результатами, ланцюг передачі вірусу серед дітей віком до сімнадцяти років вдалося перервати завдяки карантину в навчальних установах міста. Проте дорослі хворіти продовжують, зазначив Віктор Мороз. За його словами, зафіксовано лише незначну тенденцію до зниження рівня захворюваності, тож карантинні заходи все ще діятимуть у міській лікарні, а діти навчання вже продовжать. Таке рішення сьогодні прийняли під час наради першого заступника міського голови Андрія Сторонського за участю представників санепідемстанції та міської лікарні.
Питання про реструктуризацію пенсійних фондів міста Нововолинська та Іваничівського району обговорили на зустрічі із заступником начальника пенсійного управління України. Головною проблемою залишається територіальне розташування центрального офісу. Про що домовилися, знають наші журналісти.
Реорганізація пенсійних фондів викликала невдоволення серед пенсіонерів нашого міста, які не розуміють логіку об'єднання Нововолинського пенсійного фонду, який обслуговує шістнадцять тисяч пенсіонерів, з Іваничівським, де кількість людей майже у два з половиною рази менша. На зустріч із заступником начальника пенсійного управління України Владиславом Машкіним прийшли голови громадських ветеранських організацій і депутати обласної ради та спробували переконати посадовця, що центральний офіс має залишатись у Нововолинську. За це виступив і заступник міського голови Андрій Сторонський, навівши як аргумент наявність особливої категорії шахтарів-пенсіонерів, третина з яких має групу інвалідності. До того ж, міська влада заздалегідь не була повідомлена про відповідні наміри реструктуризації. Заступник начальника спробував запевнити присутніх, що таке рішення ніяк не вплине на якість обслуговування нововолинських пенсіонерів, а лише скоротить видатки на утримання керівних посад.
Є е, прийнята е, постанова Кабінету міністрів, е, в якому на базі, підкреслюю, на базі е, Іваничівського і е, Нововолинського управлінь пенсійного фонду створюється одне управління пенсійного фонду, і воно має назву Об'єднане управління в Іваничівському і Нововолинсь-, е, в Іваничівському районі і місті Нововолинську. Е, Це перше. Друге, коли ми е, говоримо, і я, я думаю, що до вас ця е, інформація вже доносилася з приводу того, що ніякої ліквідації пенсійного фонду не відбувається і навіть в думках ні в кого про це не було. Скорочуються лише е, посади управлінські, виключно управлінські посади. Пенсії, як призначалися тут, в Нововолинську, вони так і будуть призначатися. Е, е, відомості на виплату пенсії, як підписувалися в Нововолинську, вони так будуть і підписуватися. Приміщення, в якому знаходиться пенсійний фонд, воно на тому ж самому місці і буде знаходитися. Якщо е, навіть йшла мова про, е, бо е, коли ми кажемо, що є центром, наприклад, чому центр там, а не центр там, мова йде навіть не про центр, є приміщення і в Іваничах, є приміщення і в Нововолинську. Мова йде про територіальне розміщення керівника. Бо по структурі, так як вона продумана тут, керівник е, знаходиться в, е, Іваничів, е, в Іваничах територіально, в Нововолинську знаходяться два заступники е, керівника районного управління. Тобто структурно для обслуговування, для прийняття якихось е, рішень, для, е, е, для прийому нічого не змінюється.
За словами заступника начальника пенсійного управління України, перевага територіального розміщення Центрального фонду надалась селищу Іваничі через наявність більш досвідченого керівника, питання призначення якого абсолютно неважливе для мешканців нашого міста. Міські посадовці будуть продовжувати відстоювати свою позицію та наполягатимуть на тому, щоб розглянути питання принципів реформування пенсійного фонду області.
Із першого січня змінився порядок призначення тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. сто сімдесят нововолинських дітей уже отримували такі виплати раніше. Як призначатиметься тимчасова допомога та у яких розмірах, знають наші журналісти.
Тимчасова допомога на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, цьогоріч становитиме різницю між п'ятдесятьма відсотками прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї у розрахунку на одну особу за попередні шість місяців. Максимальний розмір такої допомоги на дитину віком до шести років становить п'ятсот вісімдесят три гривні п'ятдесят копійок, а на дитину віком від шести до вісімнадцяти – сімсот двадцять сім гривень п'ятдесят копійок.
Ті допомоги, які були не призначені з першого січня, повинні бути призначені за заявою особи, яка має право на таку допомогу. Тобто людина повинна підійти в управління соціального захисту для того, щоб підтвердити право на відповідну допомогу. Вона заповнює заяву, декларацію на підставі довідок за шість попередніх місяців. Для продовження береться дохід з липня по грудень дві тисячі шістнадцятого року. Такими документами є довідка з виконавчої служби, яка підтверджує, що жінка не отримує аліментів.
Що стосується тих дітей, котрі раніше не отримували допомоги, то до управління праці і соціального захисту потрібно звернутися із заявою і декларацією. Серед обов'язкових документів також свідоцтво про народження, довідка про склад сім'ї, документ, який би підтвердив той факт, що жінка не отримує аліментів, і копія виконавчого листа. Цей вид допомоги призначається щопівроку, тобто кожних шість місяців потрібно звертатися із заявою повторно, аби підтвердити право на допомогу і встановити її розмір.
Особливістю надання допомоги на дітей, батьки яких ухиляються від аліментів, є те, що жінки, які судо-, яким судом встановлений розмір допомоги у сталій сумі, так само повинні звертатися до органів соціального захисту з відповідною заявою і заповненою декларацією. Тут є особливість в тому, що ця допомога в таких випадках буде призначатися, як і раніше, і становитиме її розмір різницю між доходом сім'ї і тридцяти відсотками прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку.
Міське управління праці та соціального захисту населення продовжує працювати за талонною системою. Аби не гаяти часу у чергах, потрібно прийти до сто другого кабінету чи у телефонному режимі записатися на прийом до спеціаліста.
Професійно-технічні училища знову будуть фінансуватися з державного, а не з місцевих бюджетів. Відповідний законопроект в цілому підтримали триста п'ять народних депутатів. Нагадаємо, проблему фінансування профтехосвіти активно обговорював міський голова Віктор Сапожніков. На утримання П Т У та вищого професійного училища у рік потрібно двадцять вісім мільйонів гривень. Проте платити стипендію учням та зарплату викладачам місто не має звідки.
Уряд схвалив зміни до постанови від шістнадцятого вересня номер сімсот двадцять сім, якими визначено порядок спрямування коштів стабілізаційної дотації для фінансування профтехосвіти до бюджетів міст, обласних центрів та до обласних бюджетів. четвертого лютого Верховна Рада України схвалила законопроект про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо фінансування професійно-технічної освіти та законопроект про внесення змін до Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік щодо фінансування професійно-технічної освіти. Прийняті законодавчі акти визначають, що видатки на підготовку робітничих кадрів у професійно-технічних закладах, розташованих у містах обласного значення, обласних центрах, фінансуються з бюджетів цих міст, а на інших територіях – з відповідних обласних бюджетів. Професійно-технічна освіта міста Києва фінансується із міського бюджету. Окрім цього, прийняті законопроекти передбачають збільшення обсягу освітньої субвенції для обласних бюджетів, бюджету міста Києва та бюджетів міст, обласних центрів за рахунок розподілу частини резерву освітньої субвенції обсягом майже вісімсот сімдесят вісім мільйонів гривень. Надання субвенцій з державного бюджету обласним бюджетам, бюджету міста Києва та бюджетам міст, обласних центрів на підтримку підготовки робітничих кадрів у професійно-технічних та інших навчальних закладах в обсязі майже дев'ятсот дев'яносто вісім мільйонів гривень, передбачивши у складі загальнодержавних витрат Міністерства освіти і науки України за рахунок відповідного зменшення стабілізаційної дотації, передбаченої у складі загальнодержавних витрат Міністерства фінансів України. Таким чином, міста обласного значення звільняються від обов'язку фінансувати заклади професійно-технічної освіти.
В одному із супермаркетів міста любитель солодощів викрав чотирнадцять шоколадок. Тепер горе злодію світить п'ять років за ґратами. Загалом до Нововолинського відділу поліції за добу, що минула, надійшло дев'ять повідомлень громадян. З них три повідомлення містили ознаки кримінальних – це крадіжки. За даними фактами розпочаті кримінальні провадження та проводиться досудове розслідування.
Шість повідомлень не містили ознак кримінальних. Усі вони зареєстровані належним чином у журналі єдиного обліку. За цими фактами перевірку проводитимуть дільничні інспектори поліції. Житель Любомльського району таємно викрав у супермаркеті чотирнадцять шоколадок. Тепер чоловіку загрожує п'ять років тюремного ув'язнення. третього лютого близько одинадцятої години до чергової частини Нововолинського відділку поліції надійшов лист відношення від керівника одного з супермаркетів міста. У відношенні йшлося про те, що невідома особа шляхом вільного доступу викрала чотирнадцять шоколадок, завдавши магазину матеріальної шкоди на суму триста двадцять сім гривень. Проведеними оперативно-розшуковими заходами працівникам карного розшуку вдалося встановити причетність до скоєного злочину раніше судимого тридцятивосьмирічного жителя одного із сіл Любомльського району. Відносно зловмисника на даний час уже ведеться досудове розслідування за фактом скоєної раніше крадіжки.
За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, передбачених частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання до п'яти років позбавлення волі.
Чимало питань, що стосуються діяльності міського господарства, розглянули на нараді, яку провів заступник міського голови Володимир Рожелюк із керівниками комунальних служб.
Під час засідання наголошувалося на своєчасному вивезенні сміття та належному прибиранні прибудинкових територій, приведенні до належного стану зливної каналізації біля ринку. Заступник міського голови акцентував увагу на виконанні комплексу робіт щодо оновлення дошки пошани. Виробничому управлінні комунального господарства поставлено завдання до п'ятнадцятого березня відновити освітлення на вулицях Грушевського, Зеленій у селищі Жовтневому. Володимир Рожелюк доручив підприємству «Нововолинськводоканал» встановити нові люки на всіх тротуарах міста. Також він наголосив керівникам комунальних підприємств привести у відповідність свої статути у зв'язку зі змінами у чинному законодавстві. Окрім цього, заступник міського голови звернув увагу на питання про проведення заходів щодо своєчасної оплати енергоносіїв, виконання комплексу робіт з благоустрою, відновлення твердого покриття пошкоджених ділянок під час ліквідації поривів, проведення роз'яснювальної роботи щодо дії закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку.
У січні цього року у Нововолинську та селищі Жовтневому зареєстровано шість пожеж. Про це повідомив начальник Нововолинського міськвідділу Де Ес Ен Ес у Волинській області Іван Саюк. У порівнянні з аналогічним періодом попереднього року їх кількість збільшилась утричі. Фактів загибелі людей немає. Загалом у цьому місяці міський підрозділ Де Пе Ер Че номер п'ять виїжджав за сигналом тривога тридцять три рази. На цьому ставимо крапку. У студії для вас працювала Вікторія Ярмолюк. Залишайтеся в компанії з телеканалом С Т Н. Я вам бажаю вдалих вихідних і позитивних емоцій. На все добре і до зустрічі.